Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео-огляд на мою лотерейку. Ви часто мене питаєте, просите зняти огляд. Я нарешті сьогодні знайшла час на це відео і хочу з вами поділитися своїми результатами, спостереженнями стосовно цієї лотерейки. Ось так воно в мене виглядає. Це звичайний пластиковий контейнер, в якому я повісила таку табличку, лотерейка, вартість цієї лотерейки, щоб одразу люди знали, яка ціна. І ось так я зберігаю подаруночки. Тут вони є різні, є в'язані, є залізні, є дерев'яні, дуже-дуже різні. Як це все відбувається? Люди до мене підходять саме, питають за лотерейку, питають, що це таке. Зазвичай я показую одразу подарунки, розказую, пояснюю, що можна виграти в цій лотерейці. Показую все до маленьких дрібних запчастинок. Ось так відкриваю свій сундучок, показую, все перевертаю, тому що в'язані більше людей приваблюють, ніж резинові, залізні і дерев'яні. Від таких і до самих маленьких. У мене є ще залишки з минулих закупів, я замовляла. Зараз доберуся до них, якщо вони ще тут є. Залізні в мене ось такі ось маленькі, худенькі, ось такі ось є призи. Це тризуб, і люди на нього дуже, ну, по-різному реагують, комусь подобається, а хтось навпаки каже, що це за маленька така іграшка. Ну, я попереджаю, що обрати ви можете будь-що, вам попадеться, точніше, не обрати, а попадеться. Фурнітуру я замовляю у Фарнітура.ua. Є в нас такий інтернет-магазин, в них дуже великий вибір, в них, окрім фурнітури, в них є дуже багато різних допоміжних матеріалів, там і клей можна придбати, і якісь прикраси у вигляді гудзиків, і у вигляді карабінчиків. Дуже гарний вибір, дуже великий магазин і постійно діють знижки. Якась акція одна закінчиться, нову вони вигадають. Дуже-дуже гарний магазин. Посилання буде внизу під відео. Я в них замовляю ось такого ось плану і фурнітуру купляю, і ось такі ось подаруночки. Поглядаю, заглядаю, що в них цікавеньке з'являється, і купляю ще і такі подарунки, тому що це все потрібно. Не дешево це виходить, 26 чи 23, не пам'ятаю, вартують дерев'яні ось такі ось брелочки.
23 або 26 гривень. Дивилася, не запам'ятала цифру. А ось такі ось залізні, такі вже трішечки подорожче, це вже 36. Ну і мої брелочки, вони в мене стоять на постійній основі по 100 гривень. Частенько ви питаєте, не дешево я ставлю лотерейку. А ні, мені не дешево. Це на той випадок, коли діти. Частенько буває, підбігають діти, а хочуть якусь іграшку, іграшку їм дорого, а за 50 гривень обрати брелочок, виграти, то вони ще більш-менш погоджуються. А на такий випадок в мене стоїть і лотерейка. Люди підходять, я їм показую подаруночки, пояснюю, як це все відбувається, даю їм ось таке ось лото. У мене у моєму коробочку, ось так він виглядає, є номерочки. Номерочки в мене розписані до 30. Я зазвичай на один тиждень собі ось таку ось лотерейку беру 30 номерочків. Я ці всі номерочки прописую собі у моєму блокнотику. Є в мене окремий блокнотик. Кожен номерочок в мене має своє значення. Наприклад, випадає восьмірочка, обирають собі подаруночок ЗСУ. Є зараз два варіанти ЗСУ, вони можуть вибрати. Коли випадає їм 22-й номерочок, це дерев'яний брелочок, дерево. Я їм даю на вибір ті, які варіанти є зараз в наявності. Якщо випадає там авокадо чи їжачок, я їм даю, вони обирають собі те, що є в наявності із цих позицій. Людям цікаво, люди інколи бувають засмучуються, інколи вони навпаки радіють. Буває таке частенько, що і дерев'яному більше радіють, ніж в'язаному. Це вже по-різному відбувається, нема такого, що там люди всі хочуть в'язаний. А якщо дітки маленькі обирають, і буває таке по декілька дітей прибігають і одночасно достають, і хочуть, щоб випали їм однакові, я буває інколи і дозволяю обрати два однакових в'язаних подаруночка, а номерочки ми з ними змінюємо. Різні бувають ситуації, але це досвід, це треба це все попробувати, це все пережити, знайти свою цікаву, приємну сторону, щоб і вам було вигідно, і людям було цікаво. Мені подобається, що вона в мене є. Я одного разу дуже-дуже довго мріяла і гадала, як би її зробити, цю лотерейку. Довго не наважувалася, все відкладала, відкладала. Тепер я дуже задоволена. Інколи буває, що взагалі на неї не дивляться. От взагалі нема ні одного номерочка проданого. А буває таке інколи, що і ці номерочки, вони і рятують ситуацію, і навіть відбивають оренду. Тобто за день можна їх продати стільки, що відбив оренду і вже далі те, що продаєш зі столу, то вже йде мені на мій заробіток, на мої потреби. Тому той, хто ще думає, той, хто ще гадає, як воно це все відбувається, я собі номерочки не повторюю. Мені ось убрали, наприклад, сову, забрали п'ятий номерочок. Я п'ятий номерочок кладу вже окремо. У мене окрема мисочка стоїть з цими подаруночками. Вибрали авокадо, я вже цей номерочок знову ж туди в коробочку не кидаю, він уже зберігається окремо, щоб не наплутати, щоб потім не було ніяких конфузів. Трішечки ось такого плану в мене є додатковий заробіток до моїх продаж, до моїх результатів у вигляді фінансів. Мені це подобається, мене це влаштовує. Я вже думала, можливо, зроблю варіант ще трішечки подорожче. Є в мене така ідея, що я хочу зробити іграшки невеличкого розміру і поставити на них ціну 100 гривень і обрати якісь більш такі цікавіші подарунки, не як брелочки, а щось таке, ну, сувенірну якусь продукцію, і поставити лотерейку подорожче. Але це поки в мене тільки в планах, і не знаю, виконую я цю ідею чи ні. Ну, поки результат такий, поки буду продовжувати далі нав'язувати брелки постійно. Вони мені потрібні і сердечки, і авокадики, і морошки. Морошки ви постійно мене бачите на моєму каналі. Я постійно їх підв'язую, тому що вони в мене йдуть сюди у лотерейку. І вони вив'язуються із залишків, і залишків маленьких невеличких моточків мало лишається. І людям приємно, коли вони таку отримують. Ось совушку, наприклад, або сердечко. Вив'язала з залишків, а людям приємно. Тому це такий як додатковий заробіток, але ідея цікава. Хто ще думає, тільки налаштовує себе на такий варіант, пробуйте, експериментуйте. Можливо, вам така ідея сподобається і будете її використовувати. За фурнітурою для лотерейки, для брелочків звертайтеся у Фарнітура.ua. Рекомендую від чистого серця, магазин супер. Відправка швидка, нема такого, що довго чекати. Професіонали збирають і професіонали відправляють. Я думаю, мабуть, і все. Якщо будуть питання, пишіть, буду, звісно, відповідати, буду вам підказувати, що сама знаю і розумію, як це робити. Тому звертайтеся, чим зможу, допоможу. А сьогодні відео коротеньке, відеоогляд, як і просили. Обов'язково далі буде вже в'язання. Вже нав'язала гарні іграшки і обов'язково вам їх покажу в наступному відео. А на сьогодні, як завжди, бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і шаленого натхнення. Творіть і витворяйте, і до наступної зустрічі на моєму каналі.